Там, як люди ховаються, тікають там від мобілізації. Там, ну, розумію, що це теж така важка тема, але вже треба розуміти, що це ну, в будь-якому випадку це торкнеться кожного, хто залишиться в Україні, хто не, не втече тут, або ти будеш захищати країну, або якщо будеш ховатися і ми програємо, тебе ж мобілізують рашисти і погонять кудись там в Казахстан, або в Литву, Латвію. Тебе, ну, вибір буде такий, якщо він не втече, якщо не втече там в Литву, Латвію, ще й там може потрапити під обстріли. Тому треба вже набирати сил, шукати себе в цій війні, якось готуватись фізично, якось освоїти якісь техніки, там те ж саме пілотування. І вже, якщо ти не на стратегічно важливому підприємстві, підприємстві працюєш, то знаходити себе вже, мабуть, в війську, а не сидіти місяцями вдома там, або переодягатись в дівчину, щоб вийти на вулицю в магазин. Думаю, що треба щось робити вже.